Долар, трежеріс та політика у Сполучених Штатах. Чому це так важливо для українців? Будемо говорити на найактуальнішу тему, що стосується саме тих питань. І крім того, будемо говорити по прогнозу курсу долара та євро з 16 по 22 листопада. Ви на каналі Мінфін, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний, задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. Ну і ставте нам лайк, якщо вам це відео сподобається. Ну і тепер приємна новина. Ви брали участь в розіграші квитків від Мінфіну та Finance.ua, і сьогодні ми оголосимо якраз переможців. Всі вони зможуть отримати або онлайн, або офлайн доступ до конференції. І зараз якраз на екранах у вас буде ті, хто перемогли в цьому нашому розіграші. Офлайн доступ, а також відвідують конференцію ті, хто зараз на ваших екранах. VIP-квиток отримав цей глядач. Переможців прошу написати нам на пошту для того, щоб ми могли з вами зв'язатися і передати вам ваші квитки. Відеозапис розіграшу в описі до цього відео. Ну, для тих, хто ще не придбав наші квитки, але хоче піти на цю конференцію, приходьте, будь ласка, зараз якраз перед вами промокод, по якому ви отримаєте ще додаткову знижку в 10%. Ну і крім того, ми з вами зможемо побачитися вживу, і як я обіцяв, на цій конференції буде дуже багато цікавого. Ну і крім того, я буду відповідати на всі ваші питання. Ми зможемо переговорити на всі питання, які для вас актуальні, вже вживу зі мною. Ну, долар, трежеріс та політика. Що зараз відбувається з американським ринком капіталу і чому це так важливо для України? Ну, по-перше, дуже багато галасу зараз якраз зробив, ну, така б сказав, рейтингове агентство Moody's, яке зараз знизило прогноз щодо держборгу Сполучених Штатів до негативного і заявило, що цей крок відображає різке зростання прибутковості казначейських облігацій та політичні розбіжності. Чому я так все це вам цитую? Тому що це якраз така видержка саме заяв Moody's і його висновків. І зараз я б це проілюструю, наскільки це, будемо говорити так, дійсно критично, і що взагалі відбувається. Перше, з одного боку, все ж таки інвестори, коли почули таке все ж таки зниження рейтингу Сполучених Штатів, вони для себе почали нервувати. І це призвело до того, що все ж таки вони по довгограючим казначейським зобов'язанням Сполучених Штатів, вони, ну, будемо так говорити, деякі з них все ж таки взяли паузу для того, щоб подивитися, що буде далі. Тому що ми розуміємо, що Moody's – це одне з трьох найбільших рейтингових агентств у світі, і такі його заяви, вони все ж таки насторожують. Ну, зараз я розповім, що далі буде відбуватися, і в чому є ризики, і в чому їх реально нема. Хочу ще сказати, що цю якраз от заяву Moody's дуже підхватили проросійські різні канали або різні все ж таки структури, які так або інакше проросійські налаштовані. Для чого? Для того, що вони кажуть, що почалися знову розмови про те, що американський борг – це борг фактично всього світу, і пішли російські наративи, які стосуються того, що взагалі долар вже не той, і все це погано закінчиться. Але подивимося, що взагалі відбувається, і я розкажу, чому не варто так, будемо говорити, так песимістично на цю картину дивитися. Перше, основні побоювання у Moody's викликали три таких, ну, будемо говорити, напрямки. Перше, це великий державний бюджетний дефіцит у Сполучених Штатів. Це дійсно так і є, тому що він дійсно зріс, бюджетний дефіцит, на 23% порівняно з минулим фінансовим роком. І він становить 1 трильйон 695 мільярдів доларів. Дійсно, сума дуже велика. Це визнають і самі американці, і зараз іде розмова про те, що все ж таки в кінцевому варіанті робити значну кількість кроків для того, щоб його знизити. Друге, це зниження доступності боргу. Ну, це таке, я б сказав так, питання глобальне. Чому? Тому що в агентстві підкреслили, що різке зростання прибутковості казначейських облігацій у 2023 році, я нагадаю, що зараз вони десь від 4,5 до 5% річних вже дають по цих казначейських зобов'язаннях, то це підсилило тиск, що існував і раніше, на доступність боргу Сполучених Штатів. Ну, теж така, як сказав би я, така велика фраза з якимись там обтикаюча, якщо говорити вже відверто. Але з іншого боку, що відбувається в кінцевому варіанті? Ми розуміємо, що все ж таки, з одного боку, держборг у межах 33,6 трильйона, 36,6 трильйона доларів – це дійсно значно велика сума. І це велике навантаження і на американську економіку, і взагалі на світ. Тут дійсно є таке питання, чому на світ? Тому що дуже велика кількість, будемо говорити, ну, основні країни світу, вони все ж таки тримають свої ресурси, в першу чергу золотовалютні резерви, в тих же самих доларах Сполучених Штатів. Крім того, розрахунки фактично за сировину, за найбільших ринках, вони відбуваються у доларах Сполучених Штатів. Тому, відверто кажучи, такий борг, він постійно пугає інвесторів, і це лякає інвесторів, і це дійсно правда, що потрібно з цим щось робити. Тепер далі. Ми пам'ятаємо, що все ж таки при тому, що зараз ставка Федрезерву від 5,25 до 5,5% річних, то зараз оцей діапазон ставок це підвищує, враховуючи те, що відбувається, і підвищує витрати державного бюджету Сполучених Штатів саме на обслуговування цього боргу. Тому, коли Moody's говорить про те, що все ж таки може бути це все буде впливати на те, що для обслуговування державного боргу буде трудніше залучати кошти, з одного боку, його побоювання справедливі. Але з іншого боку, Взагалі, що ще відбувається, це так третя причина, яка була якраз по чому агентство Moody's знизило свій рейтинг, це тому, що є так названа у них політична поляризація. Ну, всі ви знаєте, що зараз вже за фактом вже почалися передвиборчі перегони Сполучених Штатів, тобто республіканці та демократи, у них зараз вже йде така передвиборча гонка, перегони, будемо говорити так. І це призводить до того, що зараз всі їх заяви, вони носять такий політичний характер, вони теж дуже громкі. Відбувається ситуація така дуже пафосна, якісь там обвинувачення один одного з точки зору, там, наприклад, там республіканців та демократів. І все це відображається на настроях інвесторів, тому що коли вони чують, що у нас або все погано у Сполучених Штатів, або навпаки, наприклад, все класно, то це призводить до того, що інвестори для себе, особливо іноземні інвестори, вони не розуміють, що відбувається взагалі в Сполучених Штатах, і тому їм потрібно мати вже якісь цифри, і вони для того і прислуховуються до рейтингових агентств, для того, щоб розуміти, що взагалі відбувається. Так от, якраз такі негативні дзвіночки рейтингового агентства, на увазі я маю зараз Moody's, вони можуть передбачати перед собою ще й зниження кредитного рейтингу Сполучених Штатів. Хоча при цьому насправді той же самий Moody's на днях якраз підтвердив рейтинг Сполучених Штатів на рівні 3А, тобто ААА, відображаючи думку агентства, що величезна кредитоспроможність Сполучених Штатів продовжує зберігати кредитний профіль країни. До чого це така, опять же, обтікаема фраза? До того ж, фактично вони в кінцевому варіанті говорять про те, що Америка залишається, Сполучені Штати залишаються платежеспроможними і хвилюватися, що стосовно погашення цього боргу, не потрібно. При цьому цікава ще є така річ, це те, що зараз Moody's поки що залишається єдиним з трьох великих кредитних світових рейтингових агентств, який і досі надає Сполученим Штатам найбільш надійний кредитний рейтинг 3А, то, що я вже казав. У серпні 2023 року фактично їх прямий конкурент Fitch вже знизив рейтинг Сполучених Штатів з потрійного А до подвійного А+, тобто дещо все ж таки відбулося зниження рейтингу Сполучених Штатів. Ну і хочу вам нагадати, що ще той же самий S&P, Standard Poor's Global Rating позбавила Сполучених Штатів найвищого рейтингу ще в 2011 році на тлі кризи, яка тоді вибухнула якраз саме навколо стелі державного боргу. Тобто, з одного боку, все ж таки основні проблеми Сполучених Штатів, вони залишаються, тобто держборг, його зростання, все решта. З іншого боку, зараз дещо інша ситуація у світі, і саме якраз геополітичні ризики, воєнні ризики, крім того, все ж таки економічні проблеми, які почалися ще з пандемії, вони зараз призводять до того, що дуже велика кількість ризиків, вони значно зросли. Ну і інвестори побоюються цієї ситуації. Крім того, все ж таки, що важливо, якщо дивитися об'єктивно говорити, це про те, що Все ж таки Сполучені Штати, економіка Сполучених Штатів, вона знаходиться зараз в більш кращому стані, наприклад, чим економіка Китаю, чи економіка його прямих конкурентів Сполучених Штатів, Європейського Союзу. Тому, якщо подивитися так стратегічно, то саме ризику ліквідності казначейських зобов'язань Сполучених Штатів про це взагалі не йдеться. Тобто вони високоліквідні, вони дійсно, будемо говорити так, є одним із найкращих зараз в цій ситуації, яка є зараз, вкладень для інвесторів, і тому просто тут стоїть питання, з якою дохідністю заходити інвесторам зараз на цей ринок. Тобто для себе зараз інвестори, які все ж таки хочуть вкладатися в американський борг, вони для себе в першу чергу говорять про що? Вони для себе, їм потрібно для себе відповісти на одне питання, коли вони хочуть зайти і максимально, для того, щоб отримати максимальну дохідність по своїх цих вкладеннях. Крім того, ми ще пам'ятаємо, що я ще вже говорив, що ми записуємо ролик цей 15 листопада, вийде він 16 листопада. Так от, якраз до 17 листопада, тобто фактично якраз ці дні, ще є така спекулятивна зараз гра щодо підвищення прибутковості. Саме от зараз, чому відбувається ця спекулятивна гра? Тому що все ж таки закінчуються терміни домовленості між демократами та республіканцями за граничним розміром держборгу. Тобто до 17 листопада вони повинні прийняти якесь рішення, поки воно ще не прийнято, там є деякі вже попитки його зробити, але поки що воно не прийнято остаточно. І якщо до цієї дати нова угода не стане реальністю між демократами та республіканцями, то це змусить уряд Сполучених Штатів припинити деякі види діяльності та фінансування частини своїх проєктів. Ну, що можна сказати по цьому питанню? Перше, я не вірю в те, що вони не зможуть домовитися. Це все ж таки політична гра, але з іншого боку, на цих побоюваннях інвесторів зараз якраз спекулянти додатково дозаробляють. Крім того, тут якраз, будемо говорити, виходячи з того, що відбувається, от якраз рішення Moody's щодо зниження все ж таки рейтингу, воно має додатково чинити такий певний тиск на прискорення якраз досягнення угоди з цього питання серед законодавців Сполучених Штатів. Тобто це такий, ну я б сказав так, якщо говорити російською, це волшебний пендель, який якраз є для того, щоб і демократи, і республіканці зрозуміли, що все ж таки політична гра – це політична гра, а економіка – це економіка, і потрібно все ж таки вирішувати питання, а не тільки упражнятися в тому, хто може більше, будемо говорити так, вразити свого опонента якимись там, ну, будемо говорити, цифрами або якісь там громогласними заявами.
Є ще, крім того, все ж таки ми повинні розуміти, що зараз якраз враховуючи всі ці ризики, геополітичні ризики, воєнні ризики, це ще зараз шатдауна, от ризик, це те, що може 17 листопада бути, воно призводить якраз і до великих коливань по парі євро-долар, ну і взагалі долара відносно світових валют. І от якраз зараз ви бачите перед собою на екрані те, що відбувається у нас сьогодні на валютному ринку, от пара євро-долар, ви бачите, що десь 1,08 даже вже зараз долара за євро. Тобто долар дещо просів відносно євро на тлі оцих всіх побоювань, оцих от політичної, оцього, всіх цих розборок, які зараз відбуваються в Сполучених Штатах. Но якщо дивитися, але все ж таки, якщо дивитися об'єктивно, то ми повинні розуміти і називати речі своїми іменами. Тобто зараз інвестори просто оцінюють економічні перспективи Сполучених Штатів на тлі політичних пристрастей між демократами та республіканцями. Тобто їх завдання просто отримати максимальну дохідність, для чого потрібно вийти в ринок і купити держказначейське зобов'язання Сполучених Штатів з максимальною дохідністю для себе. Якщо дивитися, от, наприклад, на вечір за київським часом вівторка 14 листопада, то прибутковість 10-річних казначейських облігацій просіла десь до 4,502 тисячних річних, хоча ще не так давно, наприклад, в останні декади жовтня вона сягала 5% річних і навіть була даже трохи вищою. Якраз зараз перед вами графік, ви бачите, що відбувається з дохідністю. Тому для них принципове питання для інвесторів, коли входити в ринок, щоб мати якраз максимальну дохідність, яка була, от, наприклад, 5%. З іншого боку, той же самий голова Федрезерву Джером Пауелл, він говорив не так давно і минулого тижня наголосив на тому, що інфляція все ж таки залишається зараз достатньо високою і підтвердив намір Федеральної резервної системи Сполучених Штатів повернути його до цільового діапазону в 2%. А це означає, що все ж таки останні американські успіхи щодо приборкання інфляції, якщо вони будуть, ну будемо говорити, короткими за часом, і інфляція почне знову становитися більше, то в кінцевому варіанті ФРС Сполучених Штатів він може все ж таки на якомусь етапі знову підняти ставки. Я думаю, що цього не відбудеться, тому що все ж таки американці розуміють, зараз я маю на увазі Федрезерв Сполучених Штатів, розуміють, що все ж таки ризики високих ставок вони призводять до негативних наслідків для економіки, і тому вони будуть мінімізувати їх ризики і боротися, будемо так говорити, з двома принциповими питаннями. І основною зараз якраз, ну, я б сказав так, розтяжкою для американської економіки є слідуюче. З одного боку, це величезний державний борг і зростаюча вартість його обслуговування для покриття бюджетних видатків. З іншого боку, це періодична необхідність все ж таки посилення грошово-кредитної політики ФРС для боротьби з інфляцією шляхом підвищення процентних ставок. І якраз от зараз на другому якраз питанні і намагаються зараз гратися інвестори.
Ну, страх і жадібність продовжують все ж таки керувати ринками і настроями як великих гравців та дрібних інвесторів. І я хочу ще сказати, що теж була така, розганялася дуже активна тема. Це, і воно теж надало багато галасу, це не так давно було прогноз щодо так званої бюджетної моделі Пен Уортона, яка визначає, що враховуючи ту динаміку, яка є зараз, у США має десь приблизно до 20 років на те, щоб все ж таки змінити курс на збільшення зі збільшення свого державного боргу на інше, будемо говорити так, політику. Чому? Тому що все ж таки постійно жити в борг вони не можуть. І говориться про те, що якщо буде все ж таки 20 років ще буде продовжуватися політика, то тоді американська економіка може дійсно отримати дефолт той чи іншій формі, і він буде неминучим. Але це теж таке питання, його дуже активно розганяли російські економісти, але питання стоїть в тому, що все ж таки за ці 20 років американці можуть зараз перелаштувати свою економіку і, крім того, перенастроїти зараз якраз те, що відбувається з тими негативними явищами, що стосується їх держборгу. Тобто їм потрібно буде з одного боку все ж таки скорочувати свої витрати і жити вже все ж таки по тим коштам, які є. А з іншого боку, вони все ж таки мають величезний потенціал щодо своєї суто економіки, особливо внутрішньому ринку, і вони мають можливість погасити частину внутрішнього боргу за рахунок зростання саме економіки Сполучених Штатів в найближчі роки. З іншого боку, потрібно все ж таки розуміти, що зараз таке, ну, будемо говорити, у інвесторів таке вагання. З одного боку, вони готові вже вкладатися і під 5%, там, чи під 4,5% державної казначейські облігації. Тобто ж ми розуміємо, що за 10 років, якщо там навіть не займатися глибокою, глибокою економікою і, наприклад, арифметикою, то ми маємо на увазі, що ми все ж таки отримуємо там до 50% від початку вкладень за 10 років. Це велика сума. З іншого боку, все ж таки, якщо дивитися на ситуацію, вони з іншого боку думають, а вдруг буде більше, якщо ФРС знову підійме ставки. І оце ці вагання вони зараз теж стримують частково інвесторів. Тепер, що стосується України. Для України невигідним є два варіанти з трьох. Перший і невигідний варіант для України – це обмеження держборгу та притискання бюджетних видатків американського уряду за окремими статтями витрат. Ну, з одного боку, це логічно, тому що якщо вони будуть знижувати свої витрати, то ми розуміємо, що в тому числі можуть бути знижені і витрати на допомогу Україні у боротьбі зараз з агресором. Тобто для нас це невигідний варіант. Другий невигідний варіант для України – це подальше підвищення ставок ФРС Сполучених Штатів для остаточного приборкання інфляції. Чому? Тому що це призведе до зростання вартості запозичень нашої країни, а зараз ми ж не тільки отримуємо гранти, але велика кількість у нас коштів, які є запозиченими, і по них Вони так чи інакше, вони все рівно, ну, частково або опосередковано, вони все ж таки прив'язані до тих ставок, які є у ФРС у Сполучених Штатах. Тому все ж таки для нас зростання відсоткових ставок – це небажаний варіант. Ну, а який варіант влаштує нас, і я так думаю, що він влаштує весь світ, це все ж таки прийнятним для нас варіантом є якраз варіант м'якого просідання американської економіки до рівнів, що дозволяє з одного боку в ФРС застопити інфляцію на рівні 2%, тобто то, чого вони хотіли, і які бажання вони зараз висловлюють, а з іншого боку, все ж таки максимально швидко після того перейти до циклу вже зниження відсоткових ставок Федрезерву і таким чином зменшення, ну, я би сказав так, вартості капіталу, який зараз залучає Україна в вигляді кредитів або інших яких варіантів. Тому що якщо все ж таки буде зниження вартості залучення коштів для України, то це буде означати, що у нас будуть менші витрати нашого бюджету на обслуговування нових боргів. Після зниження ключової ставки Національного банку багато банків почали знижувати доходність вкладів. Але з бонусом до депозиту від Мінфіну ви, як кожен вкладник, можете отримати ще до плюс 1% річних до ставки, а також шанс виграти ще гроші та інші деякі цікаві призи. Розігрійте депозити до зими за такими умовами. Розмістити заявку на участь в акції на Мінфіні, розмістити вклади в банках «Глобус» та або «Кредит Дніпро» до 17 грудня 2023 року. Сума вкладу повинна бути не менше, ніж 50 тисяч гривень. Ну і валюта вкладу – це гривня. Всі деталі акції в описі до цього відео. Ну і питання друге – це традиційний прогноз долара, курсу та євро на тиждень з 16 по 22 листопада. Ну, на цьому тижні у нас будуть деякі нюанси. Ну, з одного боку, все ж таки курс безготівкового долара на торгах, він поки що продовжує залишатися заручником рішень Національного банку по виходу на інтервенції, з інтервенціями по продажу валюти. І крім того, по основне це по курсах, по яким він робить ці інтервенції, тобто по якому курсу він продає долар на міжбанку. І друге це по обсягах, тобто в яких обсягах він закриває в даному випадку на міжбанку потенційних покупців валюти. В останні дні Національний банк перестав все ж таки грати на пониження, тобто вони продають валюту на інтервенціях, вони перестали занижати курс на інтервенціях, і ми маємо такий тренд по курсу на підвищення котирувань. Ну, зараз якраз перед вами табличка перша, це графік, що відбувається в останні дні на міжбанку. Ви бачите, що все ж таки йде зростання, поступове зростання курсу долара. Ну і друге, це динаміка офіційного курсу гривні та долара до долара Сполучених Штатів та євро. І ви бачите, от якраз тут загогулінку в кінці, де листопад, такі от вверх такі крючочки, це якраз от останні от зростання курсу, які у нас були останні дні. Тобто, враховуючи то, що ми записуємо ролик 15.11, то офіційний курс долара у нас зріс до 36,3171 гривня за долар, а євро до 38,9392 Гривень за євро. Ну, крім того, все ж таки, я очікую, що все ж таки пропозиція валюти на ринку від експортерів аграріїв дещо зросте, бо по ним знизили зараз термін повернення валютної виручки з 180 до 90 днів, але це буде проходити дуже повільно і не за один день. Тому, але все ж таки поступово воно свій ефект дасть. З іншого боку, ми розуміємо, що поки не працює нормально зерновий коридор, а зараз ще є питання по Польщі і по деяких інших країнах по вивозу нашого зерна, то це призводить до того, що все ж таки наші аграрії зараз втрачають, менше заходить валютної виручки і таким чином менші обсяги пропозиції валюти на ринку, крім як від Національного банку. Ну і то, що я вже казав, зараз Національний банк все ж таки буде закривати дефіцит валюти на ринку. Він це робить, незважаючи на те, що в нього зараз все ж таки золотовалютні резерви зменшилися. І на 1.11.23 року вони становлять 38,97 мільярда доларів. Але поки що це не критично. І поки що я очікую, що Національний банк на цьому тижні буде активно продавати валюту для того, щоб закривати якраз дефіцит валюти на міжбанку. Але з іншого боку, і такої серйозної гри на пониження курсу, як було раніше, вони теж зараз робити не будуть. Чому? Тому що все ж таки, ну я б сказав так, насправді зараз курс залежить і тренд по курсу залежить всього трьох речей. Перше, це все ж таки обсягів, які продає Національний банк і по якому ціннику він продає, саме інтервенція робить. Ну і друге питання – це, я би сказав так, самої тактики, з якою він виходить. Тобто він виходить відразу і пригнічує таким чином зараз, я би сказав так, тренд на ринку і зразу курс, або він все ж таки чекає, поки він зріс, а потім все ж таки частину продає. Це впливає якраз на ринок. Ну і хочу сказати, що поки що я все ж таки думаю, що вони таким чином будуть дещо штовхати курс вверх. Зараз ви бачите, що у нас відбувається на безготівковому ринку за останні 30 днів. Ви бачите, що все ж таки обсяги поступово в останні дні зросли, але це теж не критично. Я маю на увазі самі операції на міжбанку. Ну а по операціях фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні 30 днів ви бачите, що такого загального глобального нічого критичного не відбувається. Тобто є якісь обсяги, які зараз валюти населення купують, вони більш-менш стабільні, хоча от остання статистика Національного банку, вона показує, що все ж таки населення стало купувати валюту більше. Тобто все ж таки є окремі побоювання, девальвації кінцю року і так далі, і вони все ж таки поступово цю валюту купують. Ну а крім того, що я, як я вже раніше казав, що є і можливість купувати на картки по 50, на 50 тисяч гривень в кожному банку, і плюс ще конверсійні депозити, це дозволяє дуже великої кількості клієнтів в 2-3 кліка просто купувати валюту. І значна кількість людей купує валюту на свої ж ті ж самі картки, там через ті ж мобільні якісь там облаштунки.
От, тому це теж впливає на обсяги операцій. Тепер, який нюанс ще є на цьому тижні, це те, що на ринок вплине вихідний в Сполучених Штатах 23 листопада. В них день подяки, тобто в цей день американські банки не працюють. І як в цьому випадку зараз, в цьому році це приходиться на четвер. Ну і як вже досвід показує, перед Днем подяки і після нього вже немає дуже великої активності ділової, тому що в них такі, ну я б сказав, так дійсно свята. І крім того, там буде потім все ж таки ділова активність, вона уходить, а йде якийсь там попит вже йде такий, я б сказав, споживчий. Чому? Тому що там буде Чорна п'ятниця і все решта. І таким чином саме по собі іменно ринок міжбанківський, він і валютний ринок у Сполучених Штатах, він працює в менших обсягах. Тобто воно в них все завмирає, і таким чином український ринок на міжбанку у четвер буде працювати вже на томі. Це по-перше, в слідуючий четвер. Я маю на увазі, тобто 23 листопада, і це теж призводить до зниження операцій і на нашому ринку. За моїми прогнозами, через більш-менш стабільну ситуацію зараз на нашому міжбанковському ринку з 16 по 22 листопада Національний банк витратить десь від 520 до 790 мільйонів резервів якраз на підтримання і закриття дефіциту по валюті на нашому міжбанку. По парі євро-долар на зовнішніх ринках, я, враховуючи наближення Дня подяки в Сполучених Штатах, я не ожидаю якогось такого, не очікую якогось такого стрибка, тому що там будуть дійсно такі вже такі предсвяткові дні. І тоді я все ж таки прогнозую, що по курсу євро-долар, в даному випадку по парі євро-долар, будуть котирування від 1,076 до 1,091 долара за євро. З деяким зниженням активності, якраз вже починаючи з 20-21 листопада і вже до кінця там слідуючого тижня. Графік по парі євро-долар станом на 11:27, тобто коли ми будемо цей ролик пишемо, там плюс-мінус, то 15 листопада, за київським часом ви зараз якраз бачите, тобто зараз котирування десь 1,08 долара до євро. Ну і тоді, якщо все ж таки я прогнозую з 16 до 22 листопада на міжбанку котирування долара в межах від 36,18 до 36,45 гривень за долар, то тоді через перерахунок пари євро-долар і оцього співвідношення долар-гривня, то тоді курс безготівкового євро в цей період буде в межах від 38,92 до 39,77 гривень за євро. Ну, офіційний курс євровалюти в ці дні теж не буде особливо відрізнятися від курсу на міжбанку по євро. Чому? Тому що зараз вони дійсно відповідають тому, що твориться на міжбанковському ринку. Що офіційний курс, що міжбанк, вони дещо зрівнялися. Ну, тепер переходимо до готівкового ринку. Обмінники Фінкомпанії в даному випадку будуть ставити спред від 20 до 40 копійок по долару і від 20-35 копійок до 1 гривні по євро. А коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від 37,10 до 38,15 гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від 37,20 до 38 гривень. А котирування євро, готівкового євро будуть в межах коридору купівлі та продажу від 39,85 до 41,30 гривень, а в пунктах обміну фінкомпанії цей коридор буде традиційно вужчим. Він буде від 40,20 до 41,20 гривень за євро. Ну, на цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Хто ще не підписаний на наш канал Мінфін, будь ласка, підпишіться. Задавайте мені питання, я буду вам на них всіх відповідати. Не забудьте прийти на нашу конференцію «Жити на відсотки», буде цікаво, я теж там зможу вам відповісти вживу на всі ваші запитання. Ставте нам лайки, ну і у нас все буде добре.